Усім привіт! Сьогодні з вами я, Влад Gamer. І сьогодні я граю гру "Втеча з миші", "Втеча з сиру" або Cheese Escape. <clears throat> І ось тут, як ви бачите, я вже, ну, тут був разок її пройшов. Не знаю. Якось хотілося самому трішки пограти. Ой, а ну вибачте, просто тут у мене були деякі неполадки. Добре, а ми починаємо. Так, ось тут. Так, ага, о, чекайте, бо я вже просто забув. Добре, я трішки звук скручу. Ось так. Так, ось ось. Ух, миша, миша, миша. Зараз, зараз. Капець. Так, добре. Я біжу. Я просто вже грав цю гру, як я вже вам казав. І я вже знаю, куди йти, що робити. Так, сюди, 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 сюди. Реально заді мене миша. <laughs> Капець, гігантська миша смішна. Так, вона пішла. Так, взяли ключика. Ключ. Ой, і біжимо <clears throat> наверх. Так, ось тут, вроді би, наскільки я знаю, має бути сир. Ось він тут. Так, сюди. І тепер йдемо назад. Сюди. Добре, я буду від першого лиця, напевно. Або ні-ні-ні. Ой. Ще трішки. О, ось так. Добре. Так, ключ в руки. І біжимо сюди. І сюди. Це я не знаю, це можна сказати, як і просто проходження, але і туторіал, чи що. <laughs> Як пройти цю гру. Так, 3, 8, 4, 2. О, так, правильно. <clears throat> Тепер буде довго, будемо так іти коридором. <clears throat> Тут вроді би скрімера не має бути. Так. Ось, опа, ми вже в кінці. Так, ось тут є блоксі кола, і напевно. А, можна взяти? Ого. <gasps> Я забув взяти ключ. Ух ти. Ззаді миша. Ой, знизу. Капець. Ай, вона мене з'їла. Ну нічого. <clears throat> Я забув просто взяти ключ, капець.
Так, добре. Біжимо. <clears throat> Сюди, сюди, сюди знову. Так, сюди. Ключ в руки. Так. Тепер сюди стрибаємо. Тепер сюди. Так. Оп. Так, нам вже знову не потрібно йти. Блоксі-кола і ось цей ключик червоний. <clears throat> Перейдемо сюди. Тепер проходимо цей паркур, бо тут є сир. Так. Так. Так, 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 так. Так, так, так. І тут. Опа, четвертий сир. Ой, ось тут що? А, можливо, це потім відкриється. <clears throat> Так що я просто проходив вже цю гру давно, я зараз не знаю. Я вже перезабув. Я все не можу пам'ятати. Так, ой, не туди пішов. Де миша? Ой, ось тут миша. Тихо, тихо, тихо. Ой, ні, <clears throat> вона мене з'їла. <clears throat> Так, ідемо, йдемо, йдемо, йдемо. Так, тут нажмемо. <clears throat> Угу. Де там та миша? Добре, я побіг сюди. Надіюся, мене миша не дожене. Де вона? Ой, вона заді мене. Так, сюди ось. Червоний. Опа. Так, а ну. На, бери мишу, давай мене з'їдай. Де вона? Давай, ходи. <clears throat> Ось так. Ой. <gasps> Я забувся, тут потрібно дойти так, щоб тебе миша не з'їла. Ой. Добре, я включуся, коли вже візьму ось ту планку. Так, ось я тут, я вже взяв ось дощечку. <clears throat> Так, тепер миша. Так, її немає, слава Богу. Біжимо сюди, сюди. Надіюсь, тут тупіка не буде. Ні. Опа, ось тут сирочок знайшов. Капець. Так, сюди, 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 сюди. Так, тепер сюди. А ну що тут є? А, я не. А, ні, це інше. А я думав, що я пішов в якусь іншу сторону. Що я пішов туди, там, де вже був. О, там, де ми брали зелений ключ, наскільки я пам'ятаю. Так, сюди. Ой, а ну що тут? А, тут червона дверка.
Ух ти йой, тут миша. А чому я пішла назад, якщо тут мені потрібно було зелену дверку відкрити? Ось вона тут, так. Тепер йдемо, йдемо. Сюди. Тепер знову сюди. Потім знову сюди. І ось тут потрібно і поставити ось цю палку. Ой, планку, так. Так, ось цей ключик. Я забув, де його потрібно використати. А, все згадав. Так, нам потрібно. Ось зараз на спаун. Потім ось сюди. Так, тихо. Де миша? Ой, миша! Ой-ой-ой, вона дуже близько біля мене. Фух, я встиг, капець. Вона мене чуть не з'їла. <laughs> Так, ось тут в кінці має бути ось ця дверка, ось вона так. Ось ця синя. Так. Ось тут сир. Так. А, ой, я пам'ятаю, я вже тут забрав, був там сир, так. Я пам'ятаю, що я там вже забрав. Добре, мені потрібно тепер. Першу, ага, мені потрібно знайти останній сир. Він десь тут має бути в лабіринті. Тут що, миша? А, ні, немає. Так, а чому вона тоді йшла? Звідси? Ух я. Ой, а там і миша. <laughs> А, я напевно, що вже знаю, куди я йду. Точно не туди, так. Не туди. Ой, миша. Я зробив просто коло. <laughs> Так, чекайте, чекайте. Мені потрібно, напевно, що тут стрибнути. А, я тут, добре. Ой, а ні, можна сюди йти. Поки що миші немає. Ай, мене теж миша з'їла. Ну нічого. Добре, що ключики не пропадають. Так, ой, а це що? Так, ось я знову тут. Ой. А, ой, не туди, чекайте, бо я вже забув. Так, десь тут має бути останній сир. Ой! Ні, миша. Я забувся, що там миша. Ой, а що тут пише? Ага, версія гри.
А, так я вже тут забрав сир. А де ще має бути тоді сир? Я забув. Ой. Знову я. Ай-яй-яй. А знову сюди, сюди. Якщо сюди. А чи я тут був? Ой. Ось тут останній сир. Це. Дверка пише, що відкрита. А дивно, яка мені потрібно її ще зараз знайти. Ой, я туди пішов. Я не туди, напевно. Так, я тут був тільки що. Ні-ні-ні. Ой. Не сюди. Сюди, значить. І теж не сюди. Сюди. Ні. Десь тут має бути. Так, ось тут десь має бути дверка. Ні, а не тут. Ось тут. А ні, ще не тут. Так, я що, запутався? А ні, ні, ось тут вже має бути. Так, ось вона. Ось тут дверка, капець. А ну я заходжу в неї. Ось вона так виглядає. Тут такий стіл має бути. І сюди заходимо. А ну що тут буде? Ой, три крапки. Це кінець. Ви пройшли гру. Тепер ви можете це є піти. Ух ти, а в яку сторону ти? Отут, наскільки я знаю, має бути такий скрімер маленький. Там потім має миша стояти, а потім вона має на мене вибігти. Ви не налякайтеся, мої підписники любі. Опа, ось і вона. Ось і все. Так, ой, мене зависло, мене вроді би мало кікнути. І все. А мене ні. Добре, у мене, напевно. Та ні, я напевно, що прийшов. Та, так і є. Добре, тоді я буду вже закінчувати відео. Ну, бачите, я не можу, мене зависло чомусь знову ж таки, чи що. Або це така кінцівка. Ну, я закінчую. Ось вам, як то сказати, і туторіал, і то, як я просто проходжу цю гру. Ну добре, а вам всім, мої любі підписники і ви глядачі, всім па-па. Підписуйтеся на мій канал і ставте лайкоси. Всім па-па-па-па.